Доброго часу, друзі! Як я і обіцяв, після деякої паузи, нарешті я знову повертаюсь до аудіовипусків. Отже, цей випуск буде присвячений природі сили думок. У поданні більшої частини людей термін «особистий магнетизм» є чимось подібним до особливого закінчення енергії, що виходить від магнетичної особистості і притягує до себе всіх, хто перебуває у сфері його магнетичного впливу. Така думка, хоч загалом і хибна, проте містить у собі певну частку істини. І дійсно, закінчення привабливої сили від людини існує, але вона не є магнітною силою, оскільки термін магнетизм передбачає зв'язок з магнітом або електрикою. Магнетичний струм людини, хоч і породжує деяку подібність із цими двома спорідненими силами за своїми проявами, проте не має з ними нічого спільного, якщо це стосується його походження і істинної природи. Те, що ми називаємо особистим магнетизмом, є найтоншим витіканням розумових хвиль і коливань, що відбиваються мозком людини. Будь-яка думка, що породжується нашим розумом, є силою більшої чи меншої напруги, що змінюється у величині та залежно від швидкості, повідомленої в момент її виникнення. Коли ми думаємо, ми посилаємо від себе найтонший струм, який поступально рухається подібно до променя світла і впливає на уми інших осіб, часто віддалених від нас на велику відстань. Владна думка, обладнана могутньою силою, понесеться виконувати своє доручення і часто долатиме інстинктивний опір інших умів від зовнішнього впливу, тоді як слабка думка не в змозі буде завоювати доступ у духовну фортецю іншого, хіба тільки остання зовсім не охороняється. Повторні думки, що посилаються одна за одною по тому самому напрямку, часто в змозі придбати доступ там, де одинична хвиля думки, хоча б і сильніша, зустріла б відсіч. Це лише застосування фізичного закону у світі психічному, що пояснює старе прислів'я про те, що крапля камінь точить. На всіх нас впливають думки інших і набагато більше, ніж ми це припускаємо. Розмова не про точки зору інших, а про їхні думки.
Думки – це хвилі дуже сильної дії, це потужна сила, існування якої багатьма з нас, як не дивно, заперечується. Зрозумівши природу цієї дивовижної сили і закони, що керують нею, ми можемо підкорити її собі і зробити нашим знаряддям і помічником. Будь-яка думка, яка виникла в нас, чи буде вона слабкою чи сильною, доброю чи поганою, здоровою чи хворою, посилає від себе коливальні хвилі, що впливають більшою чи меншою мірою на всіх тих, з ким ми стикаємося, або хто опиняється в колі коливальних хвиль наших думок. Думкові хвилі дуже схожі з тими колами на поверхні води, які утворюються від кинутого до неї каменю. Хвилі ці розширюються та розходяться від центру. Звичайно, якщо натиск думки спрямовує сильні хвилі на відомий предмет, то й сила їх найбільше відчуватиметься на ньому. З іншого боку, наші думки, діючи на інших, впливають і на нас самих не лише часом, а й постійно. У властивих людині думках і проявляється його «я». Внаслідок цього вираз, що мислить людина в серці своєму, тим він і є насправді. Слід розуміти буквально. Ми всі є продуктами нашої духовної творчості. Ви знаєте, як легко уявити себе в рожевому світлі чи навпаки. Але вам ще не зрозуміло, як планомірно спрямована на той самий предмет думка проглядає не тільки в характері, що, звичайно, незаперечно, а й у зовнішності людини. Тим часом це доведений факт. Варто лише вам озирнутися навколо себе, щоб переконатися в ньому. Ви вже, мабуть, помічали, як заняття людини відбивається у його зовнішності та у загальному характері. Яка ж причина, на вашу думку, цього явища? Не що інше, як відомий спосіб мислення. Якщо коли-небудь ви змінювали свою діяльність, то й загальний ваш характер, так само, як і ваша зовнішність, наслідували ту саму зміну. Ваше нове заняття приносило з собою нову низку думок, а останні реалізовувалися в діях. Можливо, ви ще ніколи не дивилися так на це питання, але, однак, це безумовно істина, повне підтвердження якої завжди перед вами. Людина, яка думає «я можу і я хочу», втілить цю думку і насправді, тим часом як людина з думкою про себе «я не можу» навряд чи зробить щось.
Така істина, звісно, відома вам. Від чого ж походить така відмінність? Тільки від думки, від повсякденного способу мислення. Звичайно, за думкою піде і сама дія. Але чому? Та тому, що інакше не може бути, бо дія є природним результатом наполегливого мислення. Якщо ви думаєте наполегливо, то й виконання негайно з'явиться. Мислення є найбільшим явищем у світі. Можливо, ви скажете, що це не нове для вас, що ви про розвиток волі та інші подібні речі давно вже знали. Тоді чому ж ви не скористалися цим і не виявили нічого щодо себе? Можливо, ви думали «я не можу» замість «я можу». Тепер же ваше «не можу» потрібно змінити на позитивне «можу» і ще більш рішуче «я це зроблю». Ваша думка привертає до себе відповідні думки інших і тим самим збільшує ваш запас такого роду думок. Чи ви розумієте, в чому вся суть? Якщо у вас утворилася боязка думка, то ви притягнете до себе всі подібні думки з навколишнього середовища. Чим наполегливіше ви думатимете про це, тим більший приток буде таких небажаних думок. Але подумайте, я не боюся, і кожна смілива думка в навколишньому середовищі, як сила, спрямує на вас і допомагатиме вам. Спробуйте це, особливо останнє. Усуньте боязкі думки. Запам'ятайте, що страх та смуток є найбільшою причиною бідності, нещастя та різного роду невдач. Джерело матеріалу – сила думки у діловому та повсякденному житті. Отже, друзі, на цьому я завершую цей випуск. Зустрінемось у наступних випусках. Щасти вам! І, звичайно ж, не забуваємо підписатись на канал.